Я люблю читати, адже це захопливий світ, другий світ, в якому можна відпочити і насолодитися пригодами. Це захопливо.
Платон у свої 11 років уже може похизуватися справжнім «БібліоОскаром». Цього року його визнали кращим читачем бібліотеки. Вже водинадцяте Чернігівська бібліотека для дітей провела нагородження «БібліоОскар». Цього року вибирали переможців у 5 номінаціях: «Найкращий читач», «Родина, що читає», «Друг бібліотеки», «Партнери бібліотеки» та «Разом до перемоги», в якій нагороджували волонтерів. Загалом обрано 12 номінантів у цих категоріях.
«БібліоОскар» – це не просто нагорода, а це саме визнання любові до книги, любові до читання. І ми хочемо показати саме, що всі ці номінанти, всі учасники «БібліоОскара» саме дотичні до популяризації української книги на сьогодні. Саме під час цієї церемонії ми хочемо відзначити і нагородити найактивніших наших читачів. Саме друзі і партнери, які нас завжди розуміють, підтримують і допомагають нам в усьому. За ось цей час ми вже нагородили понад 200 номінантів.
На урочисту церемонію нагородження «БібліоОскара» завітало чимало чернігівців, найменші читачі бібліотеки, читаючі родини, партнери. Редакція «Cheline» також отримала свій «БібліоОскар» у номінації «Друзі бібліотеки», оскільки наші журналісти постійно співпрацюють з обласною бібліотекою для дітей. Одним із напрямів нашої роботи є висвітлення цікавих подій і заходів, що впливають на культурне життя Чернігівщини. А бібліотека, відповідно, залучає до цього культурного розвитку не лише дорослих, але й дітей.
Книга – це світ, мабуть, такий цікавий у майбутнє, да? Де можна і подорожувати, і фантазувати, і розвиватися, і потрібно це прищеплювати ще й з раннього дитинства. І я дуже пишаюся, що моя дитина з раннього дитинства почала любити читати, цінувати книгу і читає вже до сих пір із задоволенням.
Подобаються детективи, пригодницькі книги, історії. Ну і це все.
Книжка – це пережиття того самого життя, аналіз життя. І замість того, щоб ти переживав це за свої там 70-100 років і аналізував сам, ти можеш це все вичитати в книжці, і цей аналіз буде швидший і більш якісний, і в рази його буде більше.
Книга для нашої родини – це в першу чергу гарний настрій та відпочинок.
Я з вітрами надій над тобою розвію тумани і дорогу любові до серця твого простелю.